Що таке схуднення завдяки нейрографіці? Що таке взагалі нейрографіка? Нейрографіка – це один із методів, є дуже багато різних методів роботи зі своїм розумом, так, зі своїми думками. Я думаю, ні для кого це не секрет. І от нейрографіка – це один із методів, завдяки якому можна працювати зі своїм мисленням. Як це відбувається? Під час малювання нейроліній ми не просто малюємо, ми малюємо спеціальні, особливі нейролінії, ми їх скругляємо, ми з ними працюємо за певним алгоритмом. Це не просто малюнок, ні. У нього йде поступові етапи. На кожному етапі є якийсь розвиток, є якийсь шлях. Тобто це саме практика, це практика, а не просто якісь каракулі намалювали, приложили до живота і воно почало худнути. І під час цього малювання в нашій голові змінюються наші установки, ми знаходимо якісь рішення. Під час малювання відбувається глибокий внутрішній діалог. Там, де ви знаходите особисті свої відповіді на свої запитання. Ніякого секрету немає, ніякої магії немає. Це звичайна робота нашого тіла з нашим мозком. Ну, все, все, що я хотіла сказати.